Тому от ми бачимо, да, такі е, певні обмеження е, того інформування, яке передбачено законом, ну, вірніше, двома законами про ринковий нагляд. По-перше, законом про державний ринковий нагляд обмежено коло суб'єктів, що мають доступ до рішень про застосування коригувальних обмежувальних заходів. З другого боку, закон про загальну безпечність продукції передбачає інформування споживачів про заходи, здійснені у випадку виявлення невідповідностей продукції. Тому, ну, власне, є колізія, у якому саме вигляді буде, ця, буде це інформування, поки що лишається під питанням. Крім того, на нашу думку, не враховано, ну, прямо не враховано в законі такий європейський досвід, як здійснення органами ринкового нагляду моніторингу інформаційного простору з питань, які пов'язані з безпечністю продукції. Знову ж таки, це не означає, що вони не можуть цього робити, але прямо це в законі не передбачено. Тому це потрібно враховувати при визначенні, ну, власне, положень про органи і про, при прийнятті нормативно-правових документів. Що стосується єдиної інформаційної системи. Законом створення цієї системи передбачено. І функціонал цієї системи буде з одного боку зберігання інформації і із доступом для органів ринкової, ринкового нагляду і інших центральних органів виконавчої влади. А з другого боку, це буде система оперативного обміну інформацією між органами ринкового нагляду і іншими органами, органами державної влади. Знову ж таки, в законі прямо не передбачено деякі функції цієї інформаційної системи, які, на нашу думку, з точки зору європейського досвіду, є важливими. Ну, зокрема, немає, прямо не передбачено зберігання інформації про ризиковані та небезпечні товари, про звіти та інші повідомлення щодо безпечності продукції, окрім скарг споживачів. Система роботи зі скаргами споживачів законами передбачається. Ну і важливим моментом є інституційна спроможність до управління змінами.
В рамках цього проєкту протягом дві тисячі дев'ятого року наш центр зробив е, таку оцінку інституційної готовності центральних органів виконавчої влади до запровадження європейських вимог е, у секторах, за які вони відповідають, е, зокрема, і виявилось, що в цілому цей рівень готовності є недостатнім. Звичайно, від, між різними органами є відмінності, але в цілому рівень недостатній. І Держспоживстандарт також був охоплений цією оцінкою, і, зокрема, ми виявили, що там потрібно посилювати спроможність до виконання цілого ряду функцій, зокрема, планування, стратегічне, середньо і короткострокове планування як заходів, так і бюджетне планування, узгодження нових планів і програм з існуючими, аналіз впливу від виконання вимог Європейського Союзу у секторі, приведення своїх нормативно-правових актів у відповідність, у відповідність до вимог Є С, залучення і виконання проєктів міжнародної, міжнародної технічної допомоги і моніторинг та оцінка виконання планів і програм. Отже, законом передбачено, що буде передбачено перехідний період, тривалість якого шість місяців. За цей перехідний період уряд має забезпечити повну готовність до виконання, до того, що система ринкового нагляду вже буде функціонувати. Крім того, і планом економічним, планом графіком реформ, який має Комітет економічних реформ, також передбачено підготовку плану переходу до системи ринкового нагляду. Ми пропонуємо, і, власне, над цим зараз ми працюємо з Держспоживстандартом, для такого планування використовувати інструмент, який використовували, ну, фактично всі країни, які готувалися до членства в Є С, а зараз виконують, використовують ті країни, які успішно співпрацюють з Європейським Союзом в, в напрямку наближення. Це такий інструмент, як план інституційної розбудови. Методологія дуже проста. Перше – це аналіз потреб інституційної розбудови, тобто фактично, що на даний момент є, чого не вистачає, що потрібно змінити, що потрібно скасувати, що потрібно створити нове. Далі Це фактично планується. Тобто календарне планування, планування відповідальності і планування бюджетне. Ну і, звичайно, при виконанні цього плану має бути регулярний перегляд і оновлення. Оцінюючи і дивлячись на цю реформу, ми переконані в тому, що потрібно аналізувати зацікавлені сторони, на які ця реформа вплине, з точки зору того, хто реформу підтримує і на кого можна покладатися як на союзника, і хто є противником. Ну, на нашу думку, для бізнесу, передусім для сумлінного бізнесу, ця реформа є повністю позитивом, адже е, витрати, пов'язані з виведенням продукції на ринок, мають зменшитися, але при цьому відповідальність за виготовлення чи продаж товарів, які не відповідають вимогам безпечності, тут написано неякісних, але це якраз неправильне формулювання, там воно виправлено. Тобто тих, які не відповідають вимогам безпечності, відповідальність зросте. Для споживачів також ми бачимо досить вагомі плюси. По-перше, ризик придбання небезпечної продукції має, має зменшитися. Крім того, за, завдяки зменшенню витрат виробників мають знизитися і ціни, ну, тобто є потенціал для зниження цін. А з другого боку, споживачі, ну, на споживачів буде покладатися більша відповідальність при виборі товару. Тобто вони мають тепер більше дивитися на інформацію про товар, про товар і визначатися саме з точки зору споживчих характеристик, але при цьому якби, рівень безпечно, про рівень безпечності вони мають бути впевнені. З точки зору держави ми бачимо, що, ну, по-перше, це дасть, дасть можливість наблизитися до виконання міжнародних зобов'язань, зокрема навіть тих, які Україна взяла на себе, вступаючи до Світової організації торгівлі. А з другого боку, ринковий нагляд має забезпечити оптимізацію державних витрат, адже завдяки запровадженню системи управління ризиками основні зусилля і, відповідно, ресурси мають зосереджуватися на більш ризикованій, ризикованій продукції. Менш ризикована залишиться, ну, фактично, за, має залишитися за принципом добровільного декларування відповідності, і держава не буде на це витрачати ні часу, ні ресурсів.